Перший транспорт для найменших вінничан – у подарунок до Вінниці приїхала чергова допомога від німецьких благодійників. Самої доставки цього вантажу ми завдячуємо підтримки гумштабу. Це така багаторічна вже співпраця і плідна співпраця благодійного фонду і гуманітарного штабу. Тепер волонтери фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто спільно з гумштабом мають найнеобхідніше для кіндерів різного віку. Ми отримували дитячі візочки три в одному тросточки Візочки ми отримали ходунки, ми отримали автокресла і манежі. Місце, де малюки будуть проводити своє дозвілля, обирають самі. Дуже важливо молодим сім'ям, тому що якщо ти бачиш двоє дітей, в мене двоє. Одному три, а другому три місяці. Тільки то дуже важливо. Дуже вдячна. Старші ж самі приміряють транспорт під зріст, вік та смак. А тим, хто ще не вміє ходити, з вибором допомагають мами, бабусі і дідусі. Ця допомога дуже важлива і дай Боже людям допомагають в такому ділі, дай Боже їм здоров'я, щоб скоріше наступив дерев. Для безпечної подорожі з мамою і татком десятки автокрісел. Така підтримка вінницьким сім'ям вкрай необхідна. Отримують її молоді батьки, багатодітні та малозабезпечені родини, а також малюки, чиї татосі тримають оборону на фронті. Німецькі меценати не перестають підтримувати наше місто, а волонтери та координатори продовжують збирати потреби вінничан. Міжнародна співпраця дозволяє е, підтримувати війничан і е, засобами гігієни, і засобами харчування, і, і одягом, і в якомусь сенсі навіть е, такими е, важливими речами, як генератори, ми сьогодні отримуємо на нашу громаду. Аби безкоштовно отримати транспорт для дитини, достатньо зареєструватись за посиланням на Фейсбук-сторінці благодійного фонду.